Чи м, члени вашого комітету не захищають е, клієнтів в корупційних справах?
Завдання кожного адвоката – захищати людину, яка до неї звернулася.
Так.
Ви знаєте, незалежно від тому, що корупціонером чи злочинцем можна звати лише суд, але досить часто ті матеріали, які надходять до нас на роботу, находять на роботу, то е, це взагалі, ну я може трошки відволікусь, це взагалі в нас загальна проблема.
Угу.
Чому? Тому що е, як працює практика, зокрема, останніх там років? Значить, особа е, взагалі, за великим правилом, повинна бути така конструкція. Спочатку повинно бути юридичне, потім повинен бути медійний супровід. В нас перевернуто з ніг на голову. Коли особу одразу звинувачують, що вона є корупціонер, в засоби масової інформації вкидаються меседжі, що вона корупціонер, вже виявили, і фактично до неї вже причепили ярлик, що вона злочинець.
Угу.
І потім, коли навіть дивишся матеріали і розумієш, що там не те, що немає складу злочину, а взагалі навіть подій немає злочину, однак все суспільство вже звикло до того, вже створений стереотип, що ця особа злочинець.